На футбольному полі дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 тренується команда з ампфутболу. Це адаптивний вид спорту для людей з ампутацією або порушенням функції однієї з кінцівок. В'ячеслав Давіденко займається ним вже 3 місяці. Каже, спершу грав у складі вінницької команди.
Емоції були, скажімо так, різнобічні такі. І вроді все і сподобалось, і спочатку було тяжко, але з часом воно все якби налагодилось.
Особливість ампфутболу в тому, що на полі гравці бігають без протезів, спираючись на спеціальні спортивні милиці.
Це спорт, ми так само падаємо, ну, бігаємо, падаємо так само. Тобто їхня основна задача зробити менше шкоди. Тобто, якщо ти падаєш, вони автоматично ховаються, тобто падають під тебе. Тобто, ну, якби менше навредити собі.
Для Дмитра Чорномазюка це перше тренування після поранення, яке він отримав у червні 2022 року на Донеччині. Ветеран каже, через ампутацію ноги та складну довготривалу реабілітацію навіть не сподівався вийти на футбольне поле.
Наші хірурги з нашого військового госпіталя мене поставили на ноги. Якби не вони, я не знаю, чи я по сьогоднішній день би ходив. У мене немає в нижній частині тіла нервозності, відсутня чутливість. Колись я також грав в футбол і тепер рішився також спробувати пограти амфутбол. Думаю, це доволі буде перспективно, так як я вже грав в футбол і доволі добре за обласну команду, за деражнянські команди.
Загалом нині у команді 8 учасників, більшість гравців – ветерани російсько-української війни, проте є і цивільні, задіяні як чоловіки, так і жінки.
В цей ампфутбол привела мене знайома. Вона теж грає, вона за збірну України грала і запропонувала мені. Я раніше не грала, ну тільки в школі, там, може в класі ще шостому. Важко, але я знаю, дуже так зайшло мені, як кажуть.
Ініціював розвиток ампфутболу в Хмельницькому ветеран Олександр Маковей у співпраці з Українською асоціацією футболу та Хмельницькою міською радою. Каже, ідея створення команди виникла вже давно, проте реалізувати її вдалося лише нещодавно.
Спорт, ну, в мене був він завжди зі мною по життю, але коли в 15-му році я повернувся вперше, я цю всю реабілітацію проходив сам, бо тоді до нас нікому не було справи. І я зрозумів, що це допомагає, і зараз я намагаюся допомагати хлопцям, витягувати їх з тої кризи, з тої травми, знаходити їм нові цілі в житті, таким чином формувати позитивний образ ветерана.
Нині команда ще не доукомплектована, тож охочі можуть долучатись. Тренування відбуваються один раз на тиждень, однак надалі планують збиратись двічі. А вже наступного року хочуть представити Хмельницький на турнірі з ампфутболу у рамках проєкту «Ліга дужих». Ірина Кондратюк, Павло Романюк. Новини міста.